А я сьогодні займаюся тим, що звукоізолюю будиночки для відпочинку. Ось такі малесенькі будиночки, якщо можна буде щось побачити. На два ліжка. Повністю запінені зсередини. Приїхали хлопці з Ужгорода, здається, все запінили. Ось така товщина піни, десь дванадцять-чотирнадцять сантиметрів. До цього електрики розкидали електромережі, а я утеплюю, о, навіть звукоізолюю з такими панелями, товщина десь міліметрів п'ятнадцять. Нагадує щось між Д В П, як м'яке Д В П і бумагу, щось таке. Ну, такий буде будиночок з власним опаленням для відпочинку в горах.